Вітаємо на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Сьогодні буду варити сир. Хочу познайомити вас ближче зі своїм новим хобі. Це сироваріння. Ну, ось такий у мене вигляд відкривається за дверями кухні. Настрій хороший, на дворі літо, свіже повітря. Заходжу на кухню і починаю чаклувати. Сир я варю з пастеризованого молока, тому на кухні я собі виділяю такий куточок, можна так сказати, точкової стерильності, оброблюю поверхню дезінфікуючим засобом і також форми, весь інший інструмент, який мені потрібен, там ніж, мовка, я обдаю кип'ятком. Ошпарив окропом, окропом лоток для збору сироватки, тепер е, форми для сиру добре ошпарюю. Рушники, марлі. Тут все я ховаю під полотенце, тому що ну, мухи, жодна муха не має сісти і просто всю мою роботу перевести на нівець. Адже от саме пастеризація молока накладає такі додаткові відповідальність додаткову. Для занять сироварінням я спеціально придбав ось таку кастрюлю. Є навіть відео розпаковки на каналі. Дуже вона мені подобається. Я хотів варити сир в красивій кастрюлі. І ще вона мені подобається тим, що вона дуже довго е- і тримає температуру. Так, в кастрюлю через чотири шари ось такої щільної бантової тканини я проціджую молоко. Накриваємо молоко, запалюємо газ і пастеризуємо. Нагріваємо молоко для потрібної нам температури. Я подивився декілька роликів і прочитав так, пастеризація, які її види бувають. Для себе обрав найощадливіший, щоб зберегти якомога більше вітамінів, в той же час для того, щоб знищити всі, ну, скажімо так, погані бактерії. Суть процесу полягає в тому, щоб знешкодити погані мікроорганізми і заселити молоко корисними.
Левова частка рецептів, які є в інтернеті, вони з сирого молока. Спочатку я також варив сир з сирого молока, але потім зварив з пастеризованого, потім знову з сирого, порівняв і вирішив для себе, що для того, щоб зробити продукт більш безпечним, робити це з пастеризованого молока. Так мені подобається. Багато хто оминає цей процес, тому що він потребує додаткової затрати часу, поки молоко нагріється, потім постоїть, потім його треба різко остудити, а також енергії нагрівання великої кількості молока до високої температури потребує затрат енергоносіїв. І котик тут на дворі коло мене. Молоко нагрілося, постояло гарячим двадцять хвилин, і тепер його треба різко охолодити. Для цього я занурюю кастрюлю в миску з холодною водою, і воду я буду декілька разів змінювати, щоб цей процес відбувся досить швидко. Тепер в охолоджене до тридцяти двох градусів пастеризоване молоко я додаю закваску. Це корисні молочнокислі бактерії, які зроблять всю необхідну роботу. Через годину після внесення закваски я молоко перемішую, додаю хлористий кальцій. Це обов'язковий компонент при приготуванні сиру з пастеризованого молока. Е, наступне я вношу фермент. Для цього потрібно молоко е, помішуючи, потихеньку вносити фермент. Потрібно дві руки, тому все, вніс я фермент, перемішав, накриваю і через сорок п'ять хвилин туди будемо заглядати. Так народжується справжній домашній крафтовий сир найвищої якості. Розрізаю на кубики. Далі буду нагрівати, помішуючи, купати, і протягом двадцяти хвилин маю довести температуру до тридцяти восьми градусів. Вже на цьому етапі бачу, що сир буде просто люкс. Друзі, на всій планеті Земля, та що там на планеті Земля, у всьому всесвіті за добу народжується лишень півтора кілограма того сиру. В селі нас називають Кухарівські, бо мій прапрапрадід здобув слави тим, що був кухарем. От і от я, Кухарівський Андрій, <laughs> стою куховарю на кухні в кухарів. Далі я відливаю сир. Цей сир я роблю за попереднім замовленням. Ще буду робити один кусочок з кропом.
Ставлю сир на піддон для збору сироватки, накриваю марлею, потім рушничком. І тут він буде стікати годину. Через годину його потрібно буде перевернути, а потім ще два рази перевернути з інтервалом в тридцять хвилин. Поки сир, який я зварив сьогодні, стікає, я дістаю з розсолу сир, який я варив вчора. Тепер буду відправляти його на просушку. Значить, у мене махровий рушник, марля. Потім я викладаю сир. От, накриваю знову марлею. Так, марлею. І тепер зверху ще раз накриваю другим рушником. А після просушки я відправляю сир на зберігання в холодильник. А цей сир настав час перегорнути. Такий гарний малюнок. Тепер сир з укропом. Накриваємо. Ще він буде стікати через півгодинки ще раз. Далі я сир засолюю на літр сироватки сто, сто грам соли. І от в такому розчині засолюю сир. Ну, ось так ми варимо сир. Сир, який ми зварили, ми вже віддали замовникам. Я впевнений, їм сподобається. Дуже вдалий сир вийшов. От, а ми вже з козами пасемося понад вечір після жаркого дня тут в ліску. Нагулюємо нове молоко. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.